Продовжуємо тему пилосмоків і, відповідно, продовжуємо відповідати на найчастіші запитання про нашу топову модель A S R тридцять п'ять L A C P. Перше питання: чи можна працювати без мішків? Так. Цей пилосмок повністю придатний для роботи без мішків. У цьому режимі якраз і активується система автоматичного очищення фільтрів, тобто віброструшування. Усі мішки в цій серії одноразові, а їхній вибір залежить лише від вимог утилізації пилу, з якими ви працюєте. Друге питання. Чи не виходять з ладу фільтри при роботі без мішків? Це дуже загальне питання, і тут немає універсальної відповіді. Потрібно дивитися на об'єм пилу, тип робіт, інтенсивність та умови експлуатації. Якщо пилу небагато, працювати з мішками економічніше. Якщо працюєте в приміщенні, де не можна вмикати віброструшування, теж краще використовувати мішок. Тому ситуації бувають різні. Інколи вигідніше з мішками, а інколи без них. Потрібно брати калькулятор і рахувати. Третє питання. Чи не шкодить фільтрам робота з вологою? М, гарне питання, бо інструкції про це майже ніхто не читає. Всередині є два кінцівники, які спрацюють при досягненні рівня води. І як бачите, фільтри при цьому трошки намокають. Після роботи з вологою, ну, з водою, фільтри потрібно висушити при кімнатній температурі, а потім ще кілька хвилин прогнати пилосмоком насухо. Фахівці радять мати два комплекти фільтрів. Для сухого пилу основні, і для роботи з вологою можна використовувати старі, бо при втягуванні води фільтр фактично не працюють на фільтрацію, а виконують роль більше запобіжних заслінок. І четверте запитання, дуже часто задають продавці в наших магазинах, це що це за перемикач Open-Close в контейнері? Це справді крута фіча і це, власне, патент компанії Electrostar. Якщо дивитися збоку, ось тут через отвір, так, коли його перемикають, я зараз його перемикаю, здається, що він нічого не перемикає, але вся магія зверху. У положенні Open він відходить від корпусу і створює спеціальний зазор. Цей зазор працює тільки з поліетиленовими чорними мішками. Контейнер формує вакуум між стінками та мішком і буквально всмоктує його всередину. В результаті мішок не злипається, не провисає і реальний об'єм контейнера використовується повністю. Ось, ось такі хитринки-цікавинки. Ну і в наступному відео ми розкриємо питання,